Вітаю всіх в ефірі «Суспільне». Я Ірина Славінська, і на цій сцені поруч зі мною письменниця Ірена Карпа. Ми будемо говорити, звичайно ж, про роботу Ірени Карпи на інформаційному фронті, на захисті України у Франції, але почнемо з такої письменницької іпостасі Ірени і будемо говорити про нову книжку, яка називається «Тільки нікому про це не кажи». І назва її може ввести в оману, бо коли запитують, що за книжка, тільки нікому про це не кажи. І це її назва.
Та це дуже цікаво. Деякі люди ображаються, кажуть, я комусь про це розкажу, ти про що взагалі? Але так, книжка називається «Тільки нікому про це не кажи», і це насправді фраза зовсім не смішна. Я навіть не робила це, знаєш, як спеціальний якийсь такий гачок. Це вже виявилось в результаті, що воно стало таким гачком, дуже смішним. Але насправді фраза не смішна, тому що це та фраза, яку дуже часто говорять жертвам насильства. Так? Тобто щось з тобою сталося, тільки ж нікому про це не кажи, бо що люди скажуть, бо що люди подумають, чи скажуть, що ти сама винувата.
Причому соромно має бути жертві, так?
Та, соромно жертві, що типу з тобою ніхто не буде дружити, це часто говорять там дітям, підліткам, або кажуть, ти що ти вигадав?
Нібито.
От вчора буквально мені теж розповідала німецька колега, що познайомилася з хлопцем, якого був аб'юз зі сторони священника їхнього сімейного, і мама сказала йому чотирирічному, ну тобто це тривало з 4 років до підліткового віку, коли він нарешті зробив камінаут і сказав, і мама йому сказала, ти що, такого не може бути, він же надто вищий, там це просто така якась величезна величина <laughs> для нас. І, на жаль, таких історій є дуже багато, тобто, ну, на Заході це дуже розтиражовано, що це від представників церкви відбувається. Ну, якось я і так не дуже дружу з інституцією церкви, тут я їх не чіпала, тобто в епізодах тільки там такі є оці святоші, люди, які дуже топлять за традиційні цінності, які насправді...
Але в цьому романі ти говориш саме про тему насильства, так?
В цьому романі, так, я говорю саме про тему безкарного насильства. З'являється в певний момент персонаж, який називається в книжці Месник, тобто ніхто не знає, хто за цим стоїть, медіа його називають Месник, який починає розправлятися судом Лінча із усіма такими публічними насильниками, так, із публічними педофілами, про яких знають, але які не покарані, про яких кажуть, любві всі возрасти покорні, нічого, що...
Це таке типу як Декстер, так? Який приходить і мститься всім злочинцям.
Так, але ніхто не знає, хто це. Тобто, ну і відповідно детективна лінія, ми дуже хочемо знати, хто став на захист цих жертв, які були дуже довго мовчазними. Ясно, що там все це множиться в соцмережах, люди починають казати, дивися, зі мною сталося це, зі мною сталося це. І, тобто, в кінці ми взнаємо, звичайно ж, хто це, як в будь-якому детективі.
І ти не скажеш, хто це, інакше це спойлер.
Я не скажу, і так, і, будь ласка, ті люди, які вже читають книжку, теж не кажіть, хто це, бо, блін, всім іншим <laughs> буде нецікаво потім читати. Але, насправді, ну, ключове філософське питання, чому жертви насильства мовчать, так, у патріархальному суспільстві, чому Досі є оце, типу, що на вас було вдягнене, яке питають в поліції, знаєш.
Або чому ви туди пішли?
Чому ви туди пішли зі школи через ліс після обіду? От як же ж ви могли це зробити, та? І це так цікаво, тому що коли ти починаєш працювати з такою складною темою, всі ці живі історії, вони до тебе підтягуються, знаєш. Я завжди за звільнення, тобто основна, мабуть, тема мого життя – це допомогти людям бути вільними, знаєш. І коли людини стається така травма в ранньому дитинстві, в підлітковому віці, в будь-якому віці, так, треба працювати з психологом, пропрацьовувати. Власне, моя героїня йде до психолога, але вона йде з іншої причини, так, але вона йде з причини секс-залежності, так, вона хоче дуже жити в нормальній моногамній конфігурації, але не може чомусь це зробити і починає досліджувати, чому. Не буду <laughs> робити спойлери, хоча, може, ми вже їх зробили. І просто тут важливо, що ти, коли ти починаєш працювати з цією темою, коли ти пишеш заяву, коли ти на своєму власному прикладі починаєш розбиратися з кривдником, ти допомагаєш тисячам інших жінок. Насправді, ти робиш, знаєш, ну, тобто, коли вже один хтось це зробив, іншим легше це зробити. Так само. Я розумію про питання безпеки, але це питання помсти, це також питання безпеки. Що, якщо я про нього скажу, його не посадять, і що він мені зробить? Що, якщо я про це скажу, від мене відвернуться всі мої друзі, я буду в соціальній ізоляції.
І це, до речі, одна з причин, чому ті, хто пережили насильство, про це не говорять.
Так.
І не можна винити тих, хто не готові одразу розповідати про цей досвід.
Ні, абсолютно, їх вже і так достатньо звинувачують, знаєш, тобто оцей victim blaming, власне, знаєш, тобто це питання до суспільства, це жодним чином не питання до жертв, я дуже добре розумію, тобто дитина, над якою відбулось насильство, яка йде до батьків і каже, там, ну, це з живих прикладів, це одна з моїх клієнток, яка в 4 роки зазнала насилля з боку двоюрідного діда. Все, що їй сказали дорослі, що ти таке вигадуєш? Людина поламана на все життя, вона в 47 чи в 48 вона зі мною говорить, і вона себе представляє, як я, дівчинка 47 років.
Та, і це, на жаль, дуже поширена реакція.
Вона от каже про себе, вона навіть не розуміє, чому вона каже дівчинка. Ну, власне, з цієї історії все і почалося. Мені стало так боляче, в мене якийсь такий був вибух емпатії, що я подумала, стоп, я не можу з цим розібратися як психолог, можливо, я не можу допомогти одній цій конкретній людині, але якщо я зроблю з цього книгу, якщо я зроблю книгу на основі живих свідчень і історій, і це буде художня книжка, а не лише документальна, яка часто заганяє все більшу там депресію, знаєш, тому що в живому житті немає месника, який пішов би і повбивав всіх кривдників, але як автор ти можеш це зробити, цю метафору, так, тобто когось, хто стане на захист слабших, на захист тих, кому не вірять. Я вирішила написати цю книжку.
Розкажи, як ти збирала матеріал. Ти вже сказала щойно, що в книжці «Тільки нікому про це не кажи», новий роман Ірени Карпи, ми можемо прочитати свідчення живих реальних людей, жінок, наскільки я розумію, насамперед, які поділилися з тобою під час роботи над цією книжкою своїми історіями пережитого насильства. Хто ці жінки, як ти їх знаходила, загалом як ти цей матеріал збирала?
Дуже випадково, і от, наприклад, ця клієнтка, вона прийшла з Курсу «Як виходити заміж стільки разів, скільки захочеш». Тобто це курс про стосунки. Вона прийшла розбиратися, чому в неї не складаються стосунки. А як ви думаєте, чому в людини, яку аб'юзили в 4 роки, не складаються потім адекватні стосунки з чоловіками, так? Ну, власне, можливо, внаслідок травми.
Можливо, внаслідок пережитої травми.
І чому люди просто там ховаються, не наважуються, наприклад, писати, не наважуються самовиражатися, десь запихають себе в темний куток, вдягаються в якийсь такий мішкуватий одяг, тобто роблять все, щоб бути непомітними після того. Ну, власне, тому. І це ось із неї почалося. Потім в мене була ще інша студентка на курсі, вона була просто на майстер-класі парижському із письма, яка приїхала, зізналась мені спочатку, що вона в ескорті працює, потім, що вона донорка яйцеклітин. Тобто дуже цікава дівчина, яка має стільки живого матеріалу. Я їй кажу, ну, пиши про це книжку. І вона подумала, сказала, ні, я про це писати не буду, в мене якісь контракти є, які зобов'язують не розголошувати, але я тобі віддам свою історію.
Але як це страшно?
Це дуже страшно, це дуже, знаєш, так темно, це дуже поза межами нашої бульбашки, і тим більше це цікаво, це досліджувати, знаєш, тому що дуже багато людей, які і в нашій бульбашці, я не пам'ятаю статистику, але там якась кожна, ледь не третя жінка, мабуть, знаєш, піддавалась домаганням в дитинстві. Це не обов'язково зґвалтування, знаєш, дитині, коли вона маленька, їй байдуже, чи до неї торкаються, чи, знаєш, якісь там речі говорять, тобто її травмують так чи інакше. І з цим треба розбиратися, тому що ти не знаєш, як це фонить потім по твоєму житті, знаєш, по твоїй сексуальності, по твоїй свободі, по твоєму самовираженню, по твоїх стосунках із чоловіками і твоїх стосунках з дітьми.
Ми щойно почули низку запитань і про те, чому люди, які пережили домашнє, і не тільки домашнє, загалом сексуальне насильство, про це мовчать, і про те, чому соціум так може реагувати, звинувачуючи жертву, і про те, що іноді хотілося би мати такого уявного, нехай метафоричного месника. Яка твоя відповідь на яке із запитань?
Відповідь така: пропрацьовувати цю травму, так, з психологом, зрозуміти, де ти там, тобто те саме терапевтичне письмо, знаєш, яке я викладаю, можна ж написати цьому гвалтівнику лист, так, наприклад, що би ти, так, ну, розбиратись, принаймні, знаєш, там є купа методик, і, знаєш, це спалювати ці речі, закопати ці речі.
І таким чином із цим розібратися.
Я за помсту, я так, я за правосуддя, я не за прощення, я за те, щоб винні платили за те, що вони зробили. Якщо людина щось зробила, байдуже, скільки років пройшло, які були обставини, почувалася вона самотньою, кинула його дружина, мене не обходить це, знаєш, ти не маєш права вчиняти насильство над людиною, яка, ну, просто над будь-якою людиною, особливо над неповнолітньою. І в книжці також підняті теми сексуальної свободи, знаєш, ти можеш, якщо ти доросла людина, ти можеш робити все, що завгодно. Ти маєш право ходити там на секс-вечірки, ти маєш право, знаєш, там на будь-якій конфігурації сексу, якщо це за домовленістю обопільною, так, ти так, за обопільною згодою ти не маєш права робити це з неповнолітніми людьми, і ти не маєш права робити це з людьми, які на це не погоджуються.
Та й за обопільною згодою, якщо це не насильство.
Скільки б тобі не здавалось, що вона тобі підморгнула, вділа декольте і все таке. Знаєш, от власне про це, щоб була оця межа між що можна і що не можна.
Про це говорить Ірена Карпа в романі «Тільки нікому про це не кажи», а ми скажемо і будемо продовжувати нашу розмову темою, яка вже виникла, це тема інформаційного супротиву і твоєї інформаційної роботи як важливого голосу України у Франції. Ти вже декілька років живеш у Франції, прекрасно володієш французькою мовою, в силу роботи з важливими культурними проектами, вочевидь, є впізнаваною для французьких медіа. І тому я абсолютно не здивувалася, коли в перші дні після 24 лютого 2022 року ти стала одним із облич, яке говорило про Україну від України для французької аудиторії. Розкажи трохи про цю роботу. Напевно, почнемо з такого запитання, як сприйняття французьких медіа змінилося в 2022 році?
Я бачу, що стало більше знання щодо України. Все одно не можу сказати, що хтось кидається прямо, о Боже, розкажіть нам про українську культуру, українську літературу. Дуже мало, знаєш, якщо ти не перекладений, ти не існуєш, от і все, знаєш. Це величезне питання зацікавленості тих же видавців, зацікавленості, наявності перекладачів. Зараз буде виходити одна книжка, яка там, власне, 12 українських авторів про українські міста і місця різні. Не знаю, може це щось якось зацікавить. Всіх ясно, що своя шкура цікавить, знаєш, там про Україну. О Боже, це правда? О, типа, а бум, ви були одним з найбільших експортерів, власне, України і Росії, світових пшениці, знаєш, там, чи соняшникової олії, знаєш, і це, та, раптом стає помітним, нічого собі, наші круасани з української пшениці були.
Ну, але в момент, коли заблоковані порти Чорного моря, це раптом стає помітно, так?
І ти такий, та я, блін, теж помітила, вони вчора були по євро, сьогодні по євро 20, знаєш, ну що суттєво, по ідеї, знаєш, ти платиш замість 2 євро 2,40, та, якщо ти на 5 людей це купуєш, відповідно, це не 5 євро, а вже 6.
На 20% більше.
Коротше, і це дійсно суттєво виріс хліб, тому що роки рокенні, наприклад, багет не коштував більш, ніж 1 євро. Там. І потім, ну, Україна весь час в новинах, ясно, що міняється динаміка підтримки. На початку прям всі кинулися, знаєш, там на районі збирати і ліки, одяг, там фурами відправляли цю гуманітарну допомогу. Зараз я такого не чую. Знову ж таки, це нормально, люди втомлюються, знаєш, немає такого, що відкритий весь час краник. Так само, якщо раніше прям всі були двері відкриті, приймали українців, то зараз різні українці поводяться по-різному, знаєш, хтось там дуже старається пошвидше знайти, знаєш, ти не можеш знайти відразу високооплачувану роботу свого рівня, якщо ти не говориш французькою. Ну, come on, ти не можеш, знаєш, ти можеш піти прибирати там, чи ти можеш, не знаю, піти там нянею до якоїсь родини, де їм цікава там українська чи російська мова, так, тобто. Але це дуже складно, знаєш, нема такого, що ти копіпейснув людину високого спеціаліста, там, інженера, умовно, з української реальності французької. Треба хоча б мати рівень мови А2, так, який там, та.
Хоча б початковий ти маєш на увазі.
Ну, але зараз і кількість людей, які виїжджають з України за кордон, змінюється вже не такий інтенсивний цей потік.
Так. Багато людей повертається, але багато людей залишається. Люди не наважуються повернутися, особливо ті, хто тікав з-під бомб. <clears throat> Вони, знаєш, я вже тричі їздила в Київ, а дівчина з дитиною, які живуть у мене, вони досі не можуть наважитись туди поїхати, бо це дорого, бо це може бути ризиковано, бо може щось прилетіти, знаєш, ну от отак.
Знову таки, люди, які пережили бомбардування, які чули ці вибухи в небі, це справді дуже важко.
<clears throat> Люди, які пережили, так, які були, так, їм важко, знаєш, я їх не звинувачую, там, не дай Бог, нікого не випихаю з дому, знаєш, але там скільки разів я кажу, що Київ абсолютно спокійний, come on, можна поїхати хоча б подивитися. А люди не знають трохи, що вони хочуть. Знаєш, з одної сторони, вони вже почали якийсь інтеграційний процес, там, з вивченням мови, там, з якимось роботами, а з іншої, ну, це ще дуже довгий шлях, знаєш, щоб повністю стати на свої ноги і працювати, ні від кого не залежати, знаєш, це доволі складно. І, ну, що тут можна? На цьому зіграти можна лише, типу, окей, вам надоїли українці, вам надоїла ця війна, давайте закінчимо її разом. Це ви такі молодці, що ви відмовляєтесь від російського газу, ви такі молодці, що ви шукаєте альтернативних поставників, ви такі молодці, що ви нам даєте Цезари, давайте ще більше. Я от останнім часом пхаю цю тему, дивіться, ви ж конфіскували там в олігархів яхти, ви там якісь гроші конфіскуєте. Так давайте за ці гроші зробимо ще більше прекрасних, типу, цих цезарів, знаєш, пушок. О, да, я кажу, я знаю, це дуже довго, бюрократично. Да-да, ми це і хотіли сказати, тому що в нас в Європі, в нас же працюють закони. Кажу, так зараз війна, <laughs> типу, давайте уж пришвидшуйте свої.
Ні, ну принаймні можна почати їх виконувати, так.
Принаймні можна, да, почати виконувати, тому що десь таке, знаєш, є, щось якусь там конфіскували віллу, віддали, типу, українським біженцям, ну це пшик, знаєш, це ж не те. Тобто, насправді, це дуже правильно було би конфіскувати ці гроші в якості репарацій, знаєш, щоб вони потім були цей, а не ці.
Але про що найчастіше запитують французи в ефірах? Про що з тобою найбільше говорять?
О, та про все актуальне насправді говорять, але я далі свою волинку тягну <laughs> за те, давайте зброю, давайте гроші, не беріть у них газ, знаєш, <laughs> щоб, типу, а зараз, типу, як оцей блохи, <laughs> давайте поговоримо, якби в риби була, типу, ця була шерсть, в ній були б блохи.
Шерсть.
Це десь отак я, але я ще це все перемежовую якимись живими історіями. Ну, вони питають думку, знаєш, а що ви про це думаєте, а як вам, знаєш, тобто вони намагаються. Ну, я ж не експерт, я не дипломат, я не генерал армії. Тобто, в основному переді мною сидять якісь військові репортери, військові експерти, якісь журналісти, які там довго досліджували тему СССР. Ти можеш говорити тільки як людина, як громадянин цієї країни, і в основному я весь час намагаюся підсилити позиції уряду під час війни, так, якимись живими історіями. Чого ви, українці, критикуєте там МАГАТЕ, наприклад, знаєш, там не МАГАТЕ, а оцю, типу, ситуацію, що Зеленський так, типу, різко розкритикував, типу, те, що там, ну, всю цю інспекцію МАГАТЕ.
Так.
І ти розказуєш, ну, тому що це цирк, тому що був тиск на працівників, знаєш, ну, тобто все те саме, що начебто всі знаємо, ми тут, а там вони якось про це не мовчать і кажуть, ой, що ж він там хотів, МАГАТЕ це ж просто технічна інспекція, тра-та-та.
І ти їм починаєш розповідати, і ще раз сказати, дивіться, якщо ви дасте найменшу лазейку Путіну, щоб він звинуватив в цьому Україну, вони неодмінно зроблять якусь диверсію, щоб зроблять все, щоб звинуватити Україну. Тому вам треба бути дуже просто уважними з усім, що ви говорите. І ці також, да, дійсно, українці не задоволені цією інспекцією, а зато в Росії кажуть, що все хорошо, знаєш, ну come on.
Дивний збіг обставин, так?
Да, і такі мені, і типа, чому вони задоволені? Я кажу, тому що Росія зробить все для того, щоб виглядати білою і пухнастою. До речі, я так і не знаю, як це перекласти на французьку. Я сказала, типа, pour être trop mimi, типа, знаєш, qu'ils n'ont rien fait.
Мають бути вирази, які лише... Щоб бути занадто милими.
Та, милими, так.
Так, ми перекладемо для тих, хто не знає французької з нашої аудиторії.
Так.
Але ось таке ще запитання поставлю в продовженні цієї теми. Говорячи про Україну, ти перебуваєш великою мірою в такій цікавій ситуації. Ти дуже включена в те, що стосується України, водночас ти постійно живеш не тут. Як ти сама цю ситуацію переживаєш?
Ну, я вже тричі за літо в Україні, це взагалі мій 11-й переліт офіційно з початку <laughs> літа був сюди. Тому я не можу сказати, що я повністю не перебуваю в Україні, я намагаюся бути по максимуму тут, тому що бути там значно важче, ніж бути тут, мені особисто, так?
А чому?
Тобто, ну, бо ти себе відчуваєш якоюсь лошарою, <laughs> коли ти там, знаєш, просто оце тебе починається якась така штука.
Розкажи про це.
Я не там, і це от одне із таких ключових було, знаєш, самозвинувачення, цей комплекс, напевно, людини, яка вижила, знаєш, там всі, зараз вони щось роблять, а я не там. Що я тут можу зробити, якісь там жалюгідні свої ці донатики чи інтерв'ю, знаєш, тобто постійне якесь самознецінення, постійне бажання бігти попереду паровоза, а потім приїжджає якась, типу, людина, яка переміщена і так тимчасовий. І ти кажеш, будь ласка, можеш зі мною, там, ну чи не зі мною, я там не встигаю поїхати завести чай біженцям на вокзал. А людина каже, ну я не можу, в мене ж діти. І ти така, блін, і в мене ж діти, <laughs> типу, але я чомусь можу, і то, і це. А тут, ну знаєш, і я зрозуміла, що, напевно, я теж роблю не так вже й недостатньо. Якщо люди просто почуваються, окей, ми переїхали, нам тут не зовсім подобається, що нам не дають безкоштовний проїзд, знаєш, які сволочі французи. І, ну, тобто їхні проблеми, вони на цьому рівні, а твої проблеми, вони такі, боже, куди бігти, як допомогти, знаєш. Тому якщо ти хоч трохи перебуваєш в контакті більше, то в тебе якось цей комплекс жагучий цієї вини, він теж трохи заспокоїться.
Це мені нагадало твоя відповідь, я маю на увазі, цю ситуацію, яка була, принаймні в Києві, вона так відчувалася під час Майдану 13-14 року. Якщо ти вдома дивишся стрім, все виглядало набагато страшніше, ніж якщо ти приїжджаєш на Майдан.
Та, це жах. Ти дивишся стрім, найгірший день взагалі мій за весь Майдан, це коли я дивилась по телевізору, як люди вистрибували з вікон в профспілках, коли була пожежа. Це найгірше, що я бачила, тому що ти розумієш, що це тут, буквально там в 10 хвилинах ходьби від того місця, де ти дивишся це по телевізору, а ти не там, ти не можеш допомогти, бо в тебе немає обладнання, в тебе немає ні броніка, ні шолома, нічого в тебе немає, так? І, власне, бути там, На Майдані було легше, ніж бути десь далеко. Ясно, що це не стосується фронту, знаєш, якщо ти не підготовлений, треба бути там, де ти є. У мене була в один момент така криза, що, знаєш, в мене там подруга близька, яка військовий медик, яка була ілюстраторкою там моїх книжок, книжок Жадана до того, і вона перекваліфікувалася, пішла в Добробат, в госпітальєри, і це для мене вау, знаєш, це людина, яка падала в обморок від виду крові раніше, знаєш, така м'яка, дуже добра, дуже така, знаєш, лірична, романтична, абсолютно непристосований митець до життя, знаєш, і я така просто починаю, боже мій, все, мені теж треба. І тут мені кум каже: ні, Карпа, в тебе такі проблеми з субординацією, <laughs> ти взагалі виженуть звідси дуже швидко. Сиди, де сидиш, роби, що робиш. Типу, я така, а ну ладно, якщо військові так сказали, то типу, треба слухатися, так.
Треба слухатись. І, напевно, продовжуючи цю тему, вже завершуючи нашу розмову, попрошу тебе трохи поміркувати про те, що станом на сьогодні ти бачиш навколо себе в Україні. Ти ж сама знаєш, що існують навіть ось такі докори про те, що в українських містах тилових, так званих, надто мирне і спокійне життя. Водночас, з іншого боку, ми знаємо, що сьогодні в Україні немає повністю безпечних міст жодного, тому що, на жаль, російські ракети долітають в будь-яку українську область, в будь-яке українське місто. Як ти мислиш цей, не знаю, парадокс?
Я на якийсь попала зашквар недавній, там, що там якийсь один із правих, ну, військових, які там праворадикальні політичні погляди має, щось почав звинувачувати там малолітніх якихось людей, які танцювали під Вова їба.
Я це пропустила.
Знаєш, типу, класний трек, до речі, танцюють і класно. Мені навпаки прикольно, що вони там не під якогось Моргенштерна в клубах відриваються, а під україномовну там вже штуку, знаєш, якусь таку.
А під україномовну, та? Класику.
І там, знаєш, якийсь такий був зашквар, батьки, виховуйте своїх дітей, а то ми вернемося і цим займемося ми. Come on, знаєш, для мене це, ну, дуже, дуже дивно, як можна звинувачувати якихось там, знаєш, ти ж не знаєш, що з них там задонатив, може, знаєш, там ще щось, не випив лишній коктейль. Тобто я взагалі дуже tolerant, в мене максимальна зараз толерантність до всіх. Ти ніколи не знаєш, що ця людина робить чи не робить, знаєш. Те, що ти пішов в кав'ярню, ти продовжуєш, знаєш, ти fais marcher l'économie, да? Тобто ти робиш так, щоб економіка працювала, люди платили податки, податки йдуть на забезпечення армії, можеш донать, дуже класно.
Економіка працювала.
Ти маєш право піти і мирно випити кави, чи піти помити голову в перукарні, чи зробити манікюр. Ти не знаєш, чи твоя манікюрниця не з Маріуполя, біженка, і це єдиний для неї спосіб заробляти гроші. Я дуже за те, щоб продовжилось нормальне життя. Це, власне, те, що і хоче знищувати ворог, і це, власне, і є те, що зараз захищають наші воїни там, так? Тобто це просто звичайний уклад, наші цінності, так? Тобто це демократія, це право говорити те, що ти хочеш, це право жити так, як ти хочеш.
І ми на знак вдячності повинні просто максимально, як співає Крихітка, ти за мене горою там, я за тебе тут. Так? Тобто робити на знак вдячності все, що ми вміємо і можемо робити, знаєш, щоб допомагати один одному, тому що це наші люди. Я знаю, що в військових ще є таке побоювання, що вони нікому не будуть потрібні, коли закінчиться війна, бо це те, з чим вони стикнулися в 2014 році.
Ну і зараз військових набагато більше.
І я, до речі, так і кажу, зараз вас набагато, друзі, більше, і фактично кожна сім'я, знаєш, кожен має когось близького, хто є на фронті, швидше за все, ну, це зміниться, це не буде як в 14-му. Але також от тут важливо, знаєш, наперед дивитись, щоб суспільство лікувало саме себе від байдужості, щоб були реабілітаційні проблеми, да, реабілітаційні проблеми будуть, да, щоб були центри, щоб були програми, і щоб ці люди також туди ходили, бо ти знаєш, як більшість там чоловіків, зокрема, жінки вже якось розуміють, що це психологічна гігієна ходити до психолога, а чоловіки, та ні, що я якийсь слабак, піду, типу, до...
Центри. Здається, це гендерні стереотипи зараз у нас в ефірі звучать.
Ні, це не гендерні стереотипи, це, на жаль, закономірність. Так? Жінки якось далі дуже в саморозвиток ідуть, а чоловіки, типу, знаєш, в них якраз під тиском гендерних стереотипів, що чоловіки не плачуть, що, типу, що ж ти слабак, ти туди підеш, знаєш.
Це називається токсична маскулінність, так?
Та, оце токсична починається маскулінність, і це дуже неправильно, тому що люди переживають зараз, ну, якісь найбільш трагічні, найбільш героїчні, найбільш травматичні події в їхньому житті. Ти уявляєш, як це щодня ховати друзів, так? Тобто навіть не йдеться про якийсь елементарний страх, про небезпеку своєму житті. Як це втрачати найдорожчих там людей, з якими ти розмовляв, там просто відкривав душу вчора, все, сьогодні цієї людини нема. Всім дуже потрібна буде реабілітація, і оце мирне життя, ми повинні його уже переформатовувати на те, як от embrace, як, типу, просто, знаєш, всім бути єдиними не тільки в час кризи, а коли вона мине.
На твою думку, ми повертаємося знову до літератури, коли би ти була готова, якби була готова написати роман про цю війну?
Угу. Я вже дещо пишу, тобто історія, яку я пишу, вона відбувається під час війни, і вона доволі універсальна. Ну, як завжди, я ж пишу про любов, як би це дивно не виглядало. <laughs> Тобто в мене всі книжки про любов.
Це любов на фронті?
Ні, вона не на фронті, вона між фронтом і тилом відбувається. І це ти, здається, мені сказала, що це так мільйони таких історій відбувається зараз, так? Тобто я, знову ж таки, там беру якісь речі з життя, якісь речі знову приходять. Там мені нещодавно редакторка Vogue розказала про пару, де дівчина така супер, типу, гламурна, снобська кураторка, а він хлопець з якоїсь Вінницької області, який просто якось там повертався, знаєш, на броньовичку з Ірпеня і якось її запропонував підвести. І це якась неймовірна любов, де він дарує їй величезні букети ромашок, а її так достали всі ці митці, знаєш, що їй просто хочеться якусь нормальну людину, знаєш.
І от це цікаво, знаєш, куди ця історія вийде, що буде далі. Знаєш, і таких історій є чимало, зараз там волонтери, військові, там, чи на фронті на тому ж, так, от в мене там ця моя подруга, яка військовий медик, тобто я вибираю зараз, я дивлюся, про кого з другорядних персонажів робити, чи, наприклад, ця біженки, ну, жінки, які переміщені, так, в яких там чоловіки полишалися в тилу, і це навпаки, це дуже токсичні стосунки, повертайся, ти мене кинула, я тут умру. Таких історій теж є багато, знаєш, тобто є історії, да, не повертайся, мені норм, мене, типу, там <laughs> Таня заходила <laughs> до історії.
Ну, є історії, навпаки, не повертайся, мені тут норм.
Коротше, і от мені дуже цікаво, знаєш, щось із цього зліпити, тобто воно буде в воєнний час. Я не можу писати як людина, яка на фронті, бо я не на фронті, це буде нечесно, але все одно я бачу стільки всього цікавого, що буде зрозуміло читачам і читачкам, так, в результаті, що прям гріх не скористатись зараз.
Ну, тоді будемо чекати на прем'єру і завершувати нашу розмову. Я нагадаю, що в ефірі Суспільного на сцені міжнародних літературних читань Meridian Czernowitz була Ірена Карпа. Ми говорили про новий роман «Тільки нікому про це не кажи», але також, звичайно ж, про роботу українських голосів на інформаційному фронті у Франції. І у нас тепер був спойлер, ми можемо чекати на новий роман Ірени про...
Fingers crossed, так?
Та будемо схрещувати пальці і сподіватися, що цей роман з'явиться найближчим часом. Мене звати Ірина Славінська, дякую, що були з нами.